Здоров, я вам зібрав новини, які трапились на цьому тижні в сферах дизайну, штучного інтелекту та технологій. Дивіться, сьогодні в нас новин з вами буде багато, тому заварюйте собі чайок, беріть щось смачненьке і ми починаємо. Програміст зібрав пристрій, який вмістить собі датчик і маленьку флешку. Цей пристрій здатний помічати ваше керівництво, начальника, який наближається до вашого столу. Ну, можливо, ви, наприклад, розкладаєте пасьянс. Ставите маленький датчик руху, такий собі жучок, кудись на стіночку, він передає дані на вашу флешку і автоматично згортає вікна, які у вас зараз відкриті. При тому, що можна налаштувати будь-які дії, там блокування екрану, відкриття якихось конкретних програм. На Windows це не працює, працює лише на Mac і Linux. Посилання від цієї програми на GitHub я залишу в своєму телеграм-каналі, тому можете підписуватись. В Adobe Illustrator зі штучним інтелектом з'явилась нова функція, яка називається Turntable. Вона може дозволяти вам обертати вашу два де ілюстрацію. Тобто у вас є якийсь малюночок, і ви просто його можете обертати по осі. І штучний інтелект домальовує вашому об'єкту, як він міг би виглядати там збоку. Ось це дійсно круте і потрібне рішення, бо іноді тобі потрібно дійсно повернути вашу ілюстрацію, я не знаю, на сорок п'ять градусів. Раніше, щоб це було зробити, вам потрібно було перемальовувати ілюстрацію, робити там, домальовувати, це якийсь там час додатковий. А зараз ви можете просто скористуватись новою ж цією фішкою. Проте є одна така, один такий прикольчик. Розробники кажуть, що ваша ілюстрація повинна бути без фону і з чіткими контурами. Ну і ще важливо, щоб це був якийсь знайомий предмет. Бо, наприклад, якщо це буде якийсь видуманий персонаж, якого в принципі не існує, і штучний інтелект навіть ніколи не бачив його, немає на чому вчитись, то він, напевно, і намалює вам якусь какашку. Тому, якщо ви хочете, щоб це гарно працювало, використовуйте реальні об'єкти. Ця новина нам подобається. Google викатив дуже класний штучний інтелект з генерацією ваших зображень, називається Google Banana. Ну, якщо бути точніше, Gemini Native Image. Коротше, це справжній бенгер. Реально, це, по суті, Photoshop, штучний інтелект, Midjourney і всі взагалі можливі генератори зображень, які, в принципі, наразі існують. Він може точно змінювати об'єкт на фото, не чіпаючи задній фон. Коли вони це презентували, не було помічено жодних якихось артефактів.
Не знаю, ну це ж презентація. Тут ми ще подумаємо. Змінює одяг, видаляє людей з фотографій. Він може додавати текст на фото, і воно, ну, типу, начебто працює нормально. Коротше, це реально, якщо дивитись презентації, то, то це супер-пупер новина. Google Banana однозначно нам подобається. Вердикт такий. Сподіваємося, що в продакт-версії це буде працювати ще краще, ніж на презентації. Не буде ніякої фігні. Ми це приймаємо. Тепер власники Apple Vision, це от такі, от такі от на, на, господи, окуляри, отакі окуляри здорові, дорогущі, які пам'ятаєте? І от власники цих окулярів тепер можуть прогулятися по Хогвартсу. У ейч бі о Max з'явився ось такий от додаток, де ви можете просто зайти і погуляти по всьому Хогвартсу. Там доступний денний і нічний режим, ви можете ходити по залам, бачити ось ці легендарні свічки, які літають. А ще й до всього атмосферу додає звуки, які вони додали туди. Ви, наприклад, можете чути, як хтось біжить там десь по коридору, хтось там топає, шевелиться, свічки, які літають, і ви можете чути їх звук. Але у мене цього нема. Можливо, у когось є, напишіть в коментарях, якщо ви пробували це. Поділіться з нами, е, простими людьми, як воно. Прикольно чи не варте того. От що ти будеш робити? І тут Цукерберг. Він дійсно шалений багатий чоловік. Він викупив свій квартал, в якому він живе, одинадцять чи тринадцять будинків, щоб зробити з цього своє містечко. Вартість там понад сто десять мільйонів доларів. І ці будинки він частково переробив якісь для гостьових резиденцій, щоб, наприклад, якщо до нього мама може приїжджає в гості, він її поселить десь. Облаштував все парками, басейнами, архітектурами, скульптурами. Під землею цих будинків мережа цілого бункеру, яка містить шістсот п'ятдесят метрів квадратних. І вони між собою з'єднані всі тунелями. Сусіди кажуть, що за чотирнадцять років він майже ніколи не переставав будувати. Оце чотирнадцять років це і продовжується. Він приносив своїм сусідам шумопоглинаючі навушники, щоб вони в них спали. Ну, типу, він їх дарував. Типу, ну, дивіться, вам не подобається, будь ласка, візьміть навушнички, і я вам їх дарю. Звичайно, я міг би вам подарувати новий будинок в іншому місці або машину, але ж я все одно скоро вас викуплю. А поки ви тут живете, будь ласка, ну, будь ласка, навушники. Вчений створив мелодію, який робить шоколад ще смачнішим. Спочатку експеримент, а потім новина.
Ніхуя не відчуваю. Тільки солодше стало. О! Хоча, знаєте, можливо, це і спрацювало. Бо новина звучить так, що вчений знайшов композицію, створив, яка здатна підсилювати солодкість шоколаду. Бо ось така музика, і вона сприяє покращенню смаку і підсолоджує шоколад. Що ж зуби болять. До цього відкриття він йшов понад шістдесят років. І він дуже ретельно досліджував те, як висота тону, тональність, швидкість мелодії може впливати на смак. І тим самим ось ця мелодія нібито обманює ваші смакові рецептори. Можете вмикати мелодію, їсти шоколад, але дивіться, будь ласка, уважно, щоб дупа не злиплась. Бо в мене вже щось наче встати зі стільця не можу. Цей експеримент з шоколадом був цікавий, ми... нам це подобається. Штучний інтелект починає робити лікарів тупішими, ну або менш уважними. Дослідження показало, що за останні роки лікарі починають визначати діагнози на двадцять відсотків гірше, бо вони не користуються штучним інтелектом. Тобто фактично зараз лікарі дійсно не можуть працювати без штучного інтелекту, адже це так легко. Швидше просто зробити промпт чату джі пі ті, ніж думати і вирішувати якісь м, проблеми. Вчені через це дуже шоковані. Вони кажуть, бляха, як це так? Давайте ми поки що будемо потроху призупиняти впровадження штучного інтелекту в сферу медицини. Це не образа, я не хочу образити лікарів, є гарні лікарі, є погані лікарі, є нормальні лікарі. Це лише дослідження. Тому... Але все одно особисто я вважаю, що лікувати мають лікарі, а не chatgpt. З самого дитинства мені завжди були цікаві новини про космос. Астронавт НАСА, облітаючи орбіту, от засняв ось такий красивезний е, відос. Якщо бути точнішим, то це таймлапс, вони облітали на ем ка ес орбіту Землі і ось зробили ось такі фотографії. У кадрі ви можете побачити полярне сяйво, яке здіймається над Тихим океаном, сузір'я Оріона та схід сонця, який з'являється майже одразу за ним. Це виглядає дійсно дуже красиво. Ось в такій красоті ми з вами живемо. А на цьому у нас з вами все. Я сподіваюсь, вам було цікаво. Я буду вам дуже вдячний за лайк, підписку і коментар. Бажаю вам завжди розвиватись, ніколи не зупинятись і завжди спілкуйтесь зі штучним інтелектом. Але перевіряйте все, що він каже, щоб потім не опинитися в дурнях. Пока.